За останні кілька місяців на дорогах Дніпропетровщини сталося кілька масштабних Д Т П, в яких постраждали діти різного віку. Водії не впоралися з керуванням, а деякі перебували у стані сп'яніння. Трагедії викликали широкий резонанс у суспільстві та увагу правоохоронців. У Дніпрі на житловому масиві Червоний камінь внаслідок зіткнення двох легкових автомобілів постраждала малолітня дитина. Аварія сталася двадцятого лютого о сьомій п'ятдесят п'ять на вулиці Набережна Заводська. Згідно з відеозаписом з камери ситуаційного центру міста, автомобіль Mitsubishi Lancer занесло на дорозі. Він врізався у відбійник і зачепив Renault Scenic. У салоні Renault Scenic перебували дві жінки та чотирирічна дитина, яка була у дитячому кріслі. За словами матері, під час зіткнення дитина вдарилася головою в переднє сидіння. На місце викликали бригаду екстреної медичної допомоги. Після огляду травм не виявили. Однак за бажанням батьків дитину госпіталізували для додаткового обстеження. Аварія сталася ввечері одинадцятого березня у селищі Божедарівка. Близько вісімнадцятої сорок шість до служби екстреної медичної допомоги надійшло повідомлення про трьох травмованих дітей. На місце події оперативно прибули три бригади медиків. Троє дітей дванадцяти, тринадцяти та п'ятнадцяти років стояли на узбіччі, коли в них влетів автомобіль. Внаслідок наїзду всі отримали тяжкі травми. На жаль, одного з постраждалих, хлопчика дві тисячі тринадцятого року народження, врятувати не вдалося. Двоє інших підлітків були доставлені до лікарні. Як з'ясувалося, за кермом транспортного засобу перебував нетверезий водій. Його затримали на місці події. За фактом аварії відкрито кримінальне впровадження за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху вчинене в стані сп'яніння, що спричинило загибель людини. Увечері двадцять третього травня у Кривому Розі сталася серйозна дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої постраждали шестеро осіб. Інцидент стався близько двадцять другої сорок на вулиці вісімдесятої десантної штурмової бригади у Саксаганському районі міста. Як з'ясувалося, легковий автомобіль Мазда шість врізався в дерево. У результаті зіткнення постраждали шість людей, двоє з яких опинилися заблокованими в салоні автівки. На місце події оперативно прибули рятувальники. За допомогою спеціального гідравлічного обладнання вони звільнили з понівеченої машини жінку дві тисячного року народження та дитину дві тисячі вісімнадцятого року народження. Обох постраждалих передали медикам для подальшої госпіталізації. сімнадцятого березня близько чотирнадцятої нуль нуль у Дніпрі на вулиці Калиновій водій ВАЗ збив вагітну жінку та двох дітей, які переходили дорогу на пішохідному переході. Постраждалих дітей віком шість і вісім років та їхню матір госпіталізували. Вагітній зробили кесарів розтин. Дитина народилася з черепно-мозковою травмою і переломом черепа. Поліція одразу після Д Т П заарештувала п'ятдесятивосьмирічного винуватця аварії. вісімнадцятого січня близько двадцять другої нуль нуль до спецлінії сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Єнісейській. Патрульні прибули на місце і підтвердили факт Д Т П. За інформацією поліції, неповнолітній водій автомобіля «Лексус» під час обгону не впорався з керуванням, через що машина виїхала на узбіччя та перекинулася на бік. Водієм виявився неповнолітній хлопець. На місце події викликали матір підлітка, на яку склали адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей.
Водій збив дитину на пішохідному переході. Інцидент стався у Підгородньому двадцятого червня. Водій «Шкода» рухався в напрямку міста Самар. Проте збив десятирічну дитину, яка переходила по регульованому пішохідному переходу. Внаслідок Д Т П дитина отримала тілесні ушкодження. Слідчі відкрили за даним фактом кримінальне впровадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Однорічна дитина постраждала внаслідок Д Т П на в'їзді на новий міст. Toyota Camry під час зміни смуги зіткнулася з Ford Fusion. Від удару Fusion врізався в Toyota Avensis, після чого вилетів на бордюр і вдарився в електроопору. Постраждали водій Форду, а також однорічна дитина, яка знаходилася у салоні авто. В неї легкі тілесні ушкодження. Обох постраждалих госпіталізували до міської лікарні.